Всім привіт! Ви потрапили на кокосову сторону Ютубу. Як я вам і обіцяла раніше, велике відео з моїми формами силіконовими. Це не все, це тільки такий мінімум, який я хочу використовувати для подальших моїх проєктів. І перш за все, це будуть вироби з епоксидної смоли. Ну і свічки, і. Так, де вони? У попередніх відео я казала, що замовляла форми у кондитерів. І от я згадала про ці пір'ячка. Сподіваюсь, вийде гарно. Пір'ячка різні. Бачите, вони такі тоненькі. Для того, щоб зробити з мастики або з чогось такого. І кудись в тортик це втикнути. Я думаю, що буде гарно це зробити у вигляді або брелочків, або потім кудись в подальшому вплавити, бо у мене вже грандіозні плани на всякі світильники. Я собі це замовляла для мила вплавляти кудись. Ця формочка трошки он в чорному та червоному в мильних основах. Пробувала щось зробити, чи у мене воно не вдалося, чи що, я не пам'ятаю, ну я це нікуди не викладала. Спробуємо ще. Можна от одну формочку якусь, ну, таких у мене дві. Ні, вони всі три різні. Сама менша, середня і найбільша. От я, напевно, найбільшу відріжу і заберу це в епоксидку. А ці буду використовувати далі в милі, можливо, в свічках. Ну, саму маленьку можна на мило, цю під свічки. Теж є у мене цікава ідея. А цю під епоксидку можна буде теж брелочки робити. Ще мені дуже сподобалась ось така формочка.
Стій. Все магнітиться дуже сильно. Ось така карта і вплавлена в сердечко. Це, здається, взагалі для цукерок. Так, давайте, напевно, пришвидшимося, бо я дуже багато про окремі форми розповідаю, і так відео затягнеться на дуже-дуже довго. А форм у мене дуже багато. Ось це теж для тортиків, для цукерок. Я люблю Україну, голуб миру, герб і така надпис ЗСУ у вигляді серця. Ці форми я думала, що буду вплавляти кудись в мило, але вони дуже великі, а зробити з них якийсь світильничок, підставочку, щось таке дуже прикольно буде. Україна понад усе. І доброго вечора, ми з України. Там був прапорець у вигляді серця, а тут просто прапор. Я не знаю, чи актуальні ще ці фрази, бо воно в мене лежало 3 роки. Нічого я з тим не могла придумати. Так, далі ось такі гудзики. Давно купувала, я робила з цим мило. Дуже прикольно вийшло. Хочу спробувати щось з епоксидки зробити. На цю тарілочку у мене є плани. Хто пам'ятає, я показувала собачок, наліпки для манікюру з коргі. От, у мене на цю тарілочку плани. Треба її помити, бо все в цементі. Так само цей листочок. Таку підставочку, підсвічничок я робила з цементу. Тепер хочу з епоксидки спробувати, але для цього треба її помити, щоб вона була чистенька. І це буде як така підставочка під каблучки, може ще під щось. Серце. Ось таке серце, підсвічник. Хочу спробувати сюди покласти мох і подивитися, що з цього вийде. Так, котики. Котик Бафік, Бафамедік.
І нові ті, що мені прийшли, Дракула і такий чаклун. Теж помити. Цю трояндочку я замовляла під свічки або під мило, там вже як піде. Хочу спробувати зробити підсвічник з нею. Має бути гарно. Я, як завжди, всі 14 лютого, 8 березня я трошки пропустила, бо мучилася зі спиною. Ну, нічого, мені більш цікаво поки поекспериментувати. Колись давно показувала ось ці пончики, так я до них і не дійшла поки. Треба помити і те щось придумати. Є у мене ще ось такі форми, я їх брала давно під заливку мила у вигляді кристалів. Може, до цього руки у мене дійдуть. Що в мене тут ще? Форма шоколаду, мушлі. Мушлі теж мені потрібні на один цікавий проєктик. Сердечка, ну не знаю. Шоколадка, кудись я її хотіла, куди не пам'ятаю. Або в мило, або ще в щось теж помиємо. Подивимося, що з цим зробити можна. А ось такі звірятка. Це теж мають бути шоколадки. Теж помию, подивимося, що з цим можна зробити. Поки на цьому роблю паузу, іду мити всі формочки, і потім з вами продовжимо. Ура! Нарешті я все відмила. Всі формочки, те, що вам показувала, вони в мене тут у два слої сушаться. Як вони висохнуть, будемо з ними продовжувати працювати. А поки буду показувати вам інші. Продовжуємо. Оце величезна коробка, це все мої пластикові форми. Тут я купувала ще ось такі куполи, щоб фоткати мило, типу десертиків, але так я до них і не добралася. І ось такі коробочки. Поки їх відкладаю. Так, зараз відберу все, що стосується Хеллоуіну.
Я думаю, щось із цього ви бачили 100%, якщо підписані на мене в інсті. Ну і також я такі милки милила, різала, що я з ними тільки не робила. Хочу їх відкласти окремо. Це, от бачите, декілька різних форм. Десь щось повторюється. Шапка. Ось такий ще гарбузик. Це взагалі чи під кекси, чи під щось таке. Це я купувала і в Аврорі, і в АТБ, і десь ще. У мене три різні форми. От, бачите, привид поменше, побільше. І так само з мишкою. Більша і менша. Це стара форма. Тут дивні такі. Хто це? Мумія? Котик, вампір. Мені тут, якщо чесно, тільки гарбузики подобаються. Дублі. І от ще два гарбуза. Так, це є. Зараз я хочу перебрати усі форми, відібрати силіконові. Хто пам'ятає, серія мила у мене була у вигляді попитів. Це теж треба гарненько відмити. Тут я варила милки, звичайні перевари. Це саме з цих форм, з такого мила почалось моє миловаріння. Ця моя найулюбленіша.
Два таких сердечка і десь ще загубилося таке синеньке. Це все формочки пластикові, як ви бачите. До них ми повернемося пізніше, зараз чисто по силікону. Ще одна велика коробка. Тут і для свічок, і для цементу, і для мила. Такі от маленькі I love you. Трошки 18+. Думаю, цю форму всі знають, пам'ятають. Ще маю таку. І зараз у мене проєкт паралельний. Це я роблю силіконові форми. Так як ви бачили, до мене силікон приїхав. То роблю такі от формочки 18+, щоб в мене було їх більше і дублів, і різноманітні були. Потім побачите. Ось такий середній палець. Я цю форму розрізала, бо у мене постійно цей палець відламується. Я її розрізала і так і не заливала, не пам'ятаю чому, щось не дійшли до неї руки. Так, це форма котика. Зараз його вам покажу. Ось такий котик, статуеточка. Дуже сильно видно, що він на 3D-принтері зроблений, сама форма. А якщо я почну його обробляти, я боюсь, що всі ці його риси мордочки я просто зітру. Поки я не знаю, що з ним робити, наче і форма прикольна, але ну, для свічки там ще можна якось спробувати загладити. Так що, скоріш за все, такі будуть тільки свічки поки що. Черепушка. Теж треба помити і залити хочу з кольором. Це ось такий. Така маленька черепушка. Можна сюди поставити свічку-таблетку, а можна поставити звичайну свічку, наприклад, таку. І коли потече віск, він потече отут Через очі. Бачите, він тут блистить, тут ще ні. Це я його не закінчила покривати лаком. Він в процесі. Хтось скаже, о, який жах, навіщо таке взагалі треба? Деякі люди є, кому це подобається, і я націлена працювати саме <laughs> на таких людей, з такими людьми, яким подобається всяке таке готичне. Це свічка, яку ви тільки що бачили, біленька. Космонавт, треба його теж помити. Це може бути як свічка, так і статуеточка. Це, ну, щось типу або привида, або якась, не знаю, Діва Марія. Щось таке, для кожного своє. Для мене це пара до форми духа, потім вам покажу її, цю формочку, вона десь там закопана. Мушлі, я думаю, бачили розпаковку, якщо ні, можете погортати, подивитися відео розпаковки з Джуму. Ось така мушля велика. Це під цемент і сюди під заливку свічка. І те ж саме з такою. Тут така велика форма, має бути дуже круто. Теж сюди буде свічка заливатись. І у мене ще є три мушлі під мило. Я думаю, що буде прикольний наборчик. Так, що в мене тут? Ага, це я заливала свічки, це клубочок, теж треба помити після воску. І тюльпан. Це формочка для мильниці. Ось вона теж в процесі покриття лаком. Бачите, тут вже лаком покрито, тут ще ні. Я хочу спробувати поставити її в ванну саме ось так, ну, тільки наполовину покрито, подивитися, чи почне воно тріскатись від мила. Вона класна, така гладенька, Ніде нічого чіплятись не повинно. Ну, максимум ці кутики можуть. До речі, формочка, яку я мила, ось так вона виглядає. Я її скріпила. Не знаю, наскільки тут рівно, я не центрувала. Це перша заливка для мене це як тест, як себе буде поводити та чи інша форма. Виглядає класно, такий от міні-кубок. Як бачите, все тримається. Якщо прикладати зусилля, то, звісно, вона відпаде, відламається шматок цементу, відклеїться. Якщо з ним поводитися обережно, то все буде триматися. Виглядає як якийсь такий драконячий, не знаю, драконячий кубок якийсь. Я покажу один з демонічних котиків, Бафік. Бачите, вушка я приклеїла. Це більш обережно, це більш видніше тріщину. Але це можна просто замазати розчином цементу і все буде ок. Тут величезна колекція саме силіконових. Так, це я вам вже показувала, сердечки під такі бульбашки, емоджі. Хочу спробувати їх залити смолою і подивитися, що з цього буде. Цифри. Так, тепер це все у мене під свічки та під цемент. Зараз буду показувати, що до чого, і розбирати, що мені треба помити. Це така підставочка під гаряче. Нещодавно на каналі я викладала відео з колекцією жовто-синьої заливки цементу, і там була ось ця підставочка. Зараз хочу розібрати все, щоб помити, ну і просто охайніше поскладати. Вазочка, лотос, тут черепушка зі змійками, Це один з моїх найулюбленіших черепів, і це, здається, перша форма, яку я заливала. Він такий, не знаю, венеціанський, готичний, з такими от вензелями. Так, це форма лева. Тут дівчина у платі, чоловік прикрився, теж форма чоловіча. О, ось цю формочку я шукала, вагітна жіночка, Венера. Силікон м'який, але для заливки свічки або я щось не так роблю, або вона просто не підходить, або її треба розрізати. Розрізати я не хочу, тому це буде форма чисто під заливку цементом, і дуже красиві форми виходять. Так, ще ось така жіночка і ось така жіночка прикрита. Всі ці статуеточки у мене є в інстаграмі вже. Можете заходити, подивитися, там вони і фото, і відео з усіх сторін. Ще ось такий череп. І от то, що я казала, дух. Це взагалі для свічки я замовляла, але тепер у мене на неї дуже такі грандіозні плани. Якщо все вийде, я вам обов'язково покажу. Так, що це у нас? Ага, це масажне милко має бути. Всі у мене тут коробочки розгубилися. Горщик з кришечкою раз. Горщик з кришечкою два. Це ось так виглядає. Думаю, теж на каналі ви у мене їх бачили. Це найбільша форма в моїй колекції, підставочка. І ось така рука з черепом.
Так, форма з кришечкою 3 і форма з кришечкою 4 і форма з кришечкою 5. Такі всі різні. Так, овали. Це такі міні-підсвічнички. По формі, я думаю, ви все самі бачите. Ось ця моя улюблена. Так, тут піончик чогось загубився. Це форму я вже відливала сама з мила готового. Зайчик. Формочка землі під свічку, куб, інь-янь, яку я все ніяк не зроблю. Так, а ці, напевно, свічки все помити треба буде. Теж одна з моїх улюблених формочок лотос. Ще один лотос такий великий. Дві такі от полусфери, це кашпо під квіточки. У мене в таких сукуленти ростуть. Форма теж під свічку. О, а це, що називається, я не помила форму після заливки свічки. Бачите, що з нею трапилось. Треба терміново відмивати гарячою водою. Ось такий гарбузик з мордочкою. Як би показати. Коротше, ось така мордочка. Ще одна мушля свічка. І ось такі штуки, які вплавляти можна. Штампики такі. Так, на цьому поки що все. Силіконові ми розібрали.
А пластикові я буду розбирати пізніше, теж мити, і це буде, напевно, вже в окремому випуску. Чисто всі пластикові форми. З силіконовими це ще не все. У мене десь ще вони є. Я їх всі знайду і покажу окремо, коли буду про пластик розповідати. Всім дякую за увагу, за перегляд, всім па-па, бережіть себе і не забувайте донатити на ЗСУ. Якщо бажаєте допомогти моєму каналу, все є під відео. Всім па-па!